Легенда чи не легенда збірної Бразилії?
Let's go.
Let's go. Неймар.
Легенда.
Ну, звичайно, легенда. Рональдіньо.
Ще більше легенда.
Ще більше легенда за Неймара?
Да.
Окей, йдемо далі. Тіаго Сільва.
Тяго Сільва?
Центральний захисник.
Напевно, ні.
Не легенда.
Ні.
Але ніби він навіть капітаном збірної був.
І що?
Не легенда.
Це аргумент.
Окей, ідемо далі. Кака.
Кака? Легенда Мілана.
А Бразилія?
Та напевно ж так.
Напевно ж так, окей, йдемо далі. Халк.
Халк, ну його пушечку бачив?
Ну, звичайно.
Легенда?
Ну, легенда.
Ну так що ти питаєш мене?
Тоді легенда. <laughs> Ідемо далі. Марсело.
Марсело, ну його фінти добренько, звісно. В реалі файно.
Напевно, мій улюблений лівий захисник.
Тоді легенда.
Тоді легенда, окей. Коутіньо.
Коутіньо? А де він зараз?
Зараз? А я не знаю, може, він кар'єру закінчив.
Да. Тоді не легенда. Не легендарно завершив, бо ми нічого не знаємо.
Не легендарно, окей. І Дані Алвес.
А.
Ось де цей хлопчина, ми знаємо.
О, знаємо.
<laughs> Знаємо.
Легенда в тюрмі, виходить. Ну, значить, легенда.
Ну, легенда, да.